Прогулянки на свіжому повітрі, спорт, посиденьки з подружками, ванна з бульбашками – це все не є психотерапією. Є таке поняття відновлюючі активності, ресурсні активності. Це якраз все те, що допомагає зняти напругу, покращити настрій, те, що приносить полегшення. І це дійсно має бути, звісно, в житті кожної людини. І це все те, що я перелічила на початку, все те, що ви робите, якісь хобі. Проте важливо розуміти, що навіть якщо є оце покращення, зміна настрою, це не означає, що це психотерапія. Наприклад, людина дуже боїться робити помилки. Прямо у неї такий страх, і вся ситуація, коли вона пробує щось нове або не знає, як підійти, викликає тривогу, це викликає напругу. І людина йде на прогулянку, щоб зняти, зменшити цю напругу. І воно дійсно буде допомагати про це, про те, чи вирішить це насправді проблему цієї людини. Ні. Бо страх зробити помилки так і залишиться. І можна ходити таким колом, накопичувати цю напругу, збивати її всім корисним. Я не кажу, що спорт це не корисно, це все корисне, але це не працює з причиною. А якщо звернутися до психолога чи психотерапевта, то ви безпосередньо опрацюєте саме ключовий оцей момент, і в вашому житті перестане виникати ця напруга, яку поки що доводиться шукати різні способи, щоб її зменшити.